Друзі, у мене до вас дуже велике прохання. Я сам з дитячого будинку і знаю, що це таке, коли є потреби. Я познайомився з дуже чудовою людиною, з директрисою цього Святошинського дитячого будинку інтерната, і ось які в неї потреби. Це взуття дитяче, ну як дитяче, після 4 років, для хлопчиків, для дівчаток. Але саме головне, це препарат Кветірон. Кветірон. Якщо в кого є можливість знайти або по хорошій ціні, я куплю, придбаю їм. Або може є просто виручить. Я вас дуже прошу. Одяг, продукти, медикаменти самі такі обичні, там от простуди всього. Що хто може, поможіть, будь ласка, тому що це, ну, це саме незахищена верства населення, я думаю, після стариків, дітки, які в інтернаті. Велике прохання. Номер картки ви знаєте: 53 75 41 14 04 99 11 22. І не вірте, якщо хтось другу виставляє і каже, що це для Олексія. Номер мого телефона 068 3 1 54 91, номер Нової почти 4, номер той же отримувача. Пожалуйста, хто що може, поможіть. Спасибо велике.